Не знаю, друзі, чи щось назбираєм, а чи, малята, вийде в нас фігня, та дід Панас до лісу лиш вступає в неділю в другій половині дня. 20 жовтня, друга дня, неділя. Та ми до лісу все-таки ідем. У вихідні, звичайно, тут весілля. Та ми й після людей, вірю, знайдем. Гриба вже менше, це елементарно. Бо тут 2 дні вже був хороший рух. Ми просто будемо вдивлятись гарно, підключимо додатковий зір і нюх. Ну що, погнали, хлопці і дівчата? Бо я гриба вже хочу, аж пищу. А ви підказуйте мені, малята, якщо я десь грибочка пропущу. Всім добрий день, шановне товариство. Першу гору сьогодні пропустив, не пропустив, а пролетів зі свистом. На другій до роботи приступив. Ось так почався наш трудодень. Бо коли гриб уже попадається, значить, це вже можна в трудодень записувати. Йдемо. Другий грибочок також дуже гарний. Як я казав, включаємо зір і нюх. І все вийде у нас елементарно, а трошки потім ще й підключимо слух. Слух підключив, і що я, друзі, чую? Діду, дідусю, ну скоріше йди, бо в кошик твій заскочити готуюсь. Тільки благаю, ти мене знайди.
Іду, шукаю і кругом вдивляюсь, аж розболілись очі й голова. Дідусю, ти знайдеш, я добре знаю, бо я тут не один, нас цілих два. І я тоді зрозумів, треба шукати двох. Ось так. Підказка спрацювала. Ох, тут коріння. Угу. Угу. Під деревцем витягну. І одного, і другого. Ось такі хлоп'ята. Гарно та малята. А ось і черговий наш красень, друзі. Ось такий. О. Уже діло йде повним ходом. Є результат уже. Дід тихо лісом ходить, не обирає нині вже маршрут. І знову дід Панас гриба знаходить. А ріс він на пригорку. Ось, ось тут. Ось так. Черговий красень. Дуже гарний початок. Це раптом 25, ну максимум 30 хвилин, як ми в лісі. Так, ідемо. Початок дня сьогодні в нас шикарний. Кожним грибочком в лісі дорожу. Вдивляюся я в листя, і дуже файно. Йду помалу, нігде не біжу. О, а ось цей уже ліс, бачите, ліс в напрямку нашого гриба. І вже би він засів у нашого грибочка і почав би потихеньку його тарабанити. Ми вчасно встигли. Посуваємось далі. Гриб парасолька просто для лісової колекції нашої. Я його не беру, їсти вже не хочуть. Ну, ось цього товариша я побачив з цієї позиції, де зупинився. Бачите?
О, бо я сам його на камері згубив. Ось його я побачив, зрозуміло. Зупинився. Повернув голову направо. Іти до нього не став. Спочатку, як годиться, переглянув, що робиться навколо. Ви нічого не бачите? Бачите, тому що я посередині тримаю. Попробуй його замітити, правда? А він є. Ховається. Але не від мене, друже. Ось, як листочками вкрився. Від мене, друже, ховатися можна, навіть дозволяється, але вибачай. Кладемо тут. І йдемо по того, що ми побачили першим. Ось. А він у нас ось такий. О, також гарний. Мене дуже тішить, що зараз грибочки ще отакі. Знаєте, вже був якийсь час, що я вже знаходив старіших, шапочки вже догори позавертувані. А це, що я був після вчора, чуть не сказав вчора, вчора я не був у лісі, я був запрошений на гульбан. В суботу у нас ми фестивалили, у мого стрийка, як у нас кажуть на Західній Україні, було 70 років. Таке не пропускається. Тому що дай Бог нам всім до такого віку дожити у наш час. Стрийко це у нас називається, хто не знає, брат батька. Татів брат у нас називають стрийко. Так що я був ще в п'ятницю, а сьогодні у нас неділька. Після обідній час. Так, більше тут не бачу, йдемо далі. Є у нас, шановні глядачі, і наступний грибочок. Так, грибочки я сьогодні не чищу, сьогодні сухо, гарно. Все, що назбиралося, в кошечку красиво лежить. І цей буде також красиво лежати. Ось такий бурий. Така темна шапочка вже. Бо тут сонечко достає вже краще. І встиг засмагнути. Ну, не головне. Засмаглий такий, о! <laughs> Дід меле. Так, йдемо.
Ага, шановні глядачі, розпочинаються плачі. Ні, дід жартує, він не плаче. Та канула кудись удача. Дід все ходив і так старався, та білий гриб не попадався. Та, друзі, ну, добрих півгодини лісом ходу, як я сказав, як би шикарно наш трудодень не розпочався, а потім, ну, правда, я вийшов на територію, де люди всі до лісу заходять і з лісу виходять. А я вирішив ще після них провірити, а раптом щось та залишали. Ні, сьогодні були гарні грибники. Може, там нічого і не було, а якщо було, то вони підібрали все, що було. Тому що гриба не траплялося. І я зрозумів, що там затримуватись вже нерезонно, і посуваюся далі. Так. І до такого треба готовим бути. Спочатку одні плюси, будь готовий на мінуси. Так, йдемо ще. От, панове грибники йдуть. І зараз мені скажуть, чи йти мені в той керунок. Прошу пана. Каже, що він в долі на мої гриби. Переді мною пройшов, визбирав гриби, а тепер хоче впасти в долю в мої гриби. О, вас двоє! Ха-ха! Поспілкувався з знайомими своїми. Тоже чоловік і жінка, такі заядлі грибники. І дід Панас з новими силами і свіжою енергією знову попадає біленького гриба. Ось такого. Йдемо ще. В березнячок такий, просто не міг не заскочити. Таких два підберезничка. Ось перший і ось другий. Так. І їх забираємо. І ще йдемо, бо треба вже спішити.
Я собі посидів так з ними хвилин 20, а за час забув, що час у нас знову дорогий. Я минулий раз розповідав, що хочеться хоча б в першій вийти, щоб я годин 5 мав, бо мені 4 години до темноти замало. Ні, знову не вийшло. Хоч неділя, а вийти швидше все одно не сталося. Добро. Так, друзі, після спілкування з знайомими, ось я поміняв свої плани. Роман такий хлопець дуже мудрий, любить такі філософські всякі фрази. Ось, дуже люблю його пости в Фейсбуку. Він це вміє так подати дуже цікаво, що читав би і читав би. І він каже, та до мене, прийшов той час, коли дійсно уже тихе полювання. Не просто ходиш і косиш гриби, а вже треба полювати. Ось, і я, не пошкодувавши свого часу, вирішив перейтися на одну територію, провірити, що робиться тут. Прибув, знайшов ось такого грибочка. Ось, це наш підберезничок. І біжимо далі. Бо вже буду швидко рухатись, бо часу до темна вже залишається мало. Так, така гарна ще панорама. Ось такі ярочки, не прикрі, але походити ще є де. Ідемо. Натрапляємо ще й на отакого біленького. В камінчиках, але нічого. І що саме цікаво, ось вони. Ми маємо сьогодні вже гарне кубельце підпеньок. О, і вони гарні, і не старі, і зараз ми їх заберемо. О, і не треба далеко ходити і вишукувати. Хоч я прийшов і далеко, але я на одному місці зараз набираю, і я знаю, що знов буде чим гарно, смачно повечеряти. Так. Почну з такої купчинки молодших. Ось. А потім підемо зривати ще оцю купку молодших. Ось. О. Всі щось хочуть молодших. І якщо будуть ще молодші, ніж ті, що ми побачили, то я перше заберу їх. Ні, начебто не бачу.
Є ще ось такі. І є ще ось такі. О. І не будемо нічого вишукувати, а забираємо ось цей цілий кущик. Ось такий гарні і чистенькі. О, і це підбираємо і до цих приступаємо. Як вас тут, друзі, забирати? Поступово. О, по трішки. Групками, групками. Ось так. І ще й ось так. От вам, будь ласка. І одну сторону берізки ми опрацювали. Тепер забираємо і ось цю молодіж. О. І забираємо ще й з того боку. Ось. І ось цю молодіж. <laughs> Дід теж любить молодіж. Всі хочуть молодіж. Так. Не буду більше демонструвати, це все просто і так зрозуміло. Покажу, якщо ще будуть біленькі. Там нам підпеньки дарувала береза лежача, то стояча. Покажу, як ми ще й забираємо від берези лежачої. Тут такі товста нога, вже більш схожі такі на осінні, такі підпеньки. Ух! Тут уже нога така, подай Господи. Купа м'яса називається. Так, йдемо. Ну, а цей коледзьо дав мені зрозуміти, тільки він не вміє говорити. Ти що, дід Панас, забув, по чому ти у нас спеціалізуєшся? Підпеньків тобі треба. А я тут для кого виріс? Зауваження приймаються. Він так як на гріх таке зробив. Бо в мене у рюкзаку вже упакована моя коробка. Тут у нас вже з верхом, а тепер починаються білі. Бачите, як я їх шукав, то довгий час вони мені траплятись не хотіли. Ми його ще засунули. Та, ось так. Ну що, приємно.
Приємно. Не був я тут багато вже деньків. Ми до сімейних підійшли пеньків. Дома запустимо для чистки ми верстат, бо досить непоганий результат. Я не полінувався з кошика, тобто з рюкзака, <laughs> пробачте, задихався дід. З рюкзака витягнути свою коробочку, я її люблю мати на всякий випадок, вона легка, а якщо в кошик не влізає, а зараз я свій великий вже не беру, тому що він сам по собі тяжкий, а гриба все менше, вона в мене на підстраховці завжди в рюкзаку є. Ось. Зібрали ми сьогодні досить файно. Могло би бути і більше, так, звичайно. І ще раз результат наш заодно. Запрошую на чергове кіно. Щастя, здоров'я всім вам і довгих літ, а дід Панас передає привіт. Друзі, залишилося досить небагато вже йти, але ще є. І я вже відтепер прощаюся, тільки тому, що знову буде темно. Я відчуваю, що на виході з лісу. А може, ще будуть грибочки, попрощаємося ще раз. Я вже готувався сказати, може, нам хтось по дорозі ще й усміхався, але дід швидко йшов, бо темніє ще швидше, але все-таки усміхнувся, і я ту усмішку ще побачив. А ось, бачите? <laughs> Ще одну усмішку запримітив. Вже, мабуть, і камера передає, що темніє вже добре, але ще до темна вийти з лісу встигаємо. Так, любі друзі, ми вже під лісом, і це сказати я ще мушу, звісно. Слава Україні і Збройним силам! Підписуйтесь, мені приємно й мило. До зустрічі!